На всій території України з 1 липня 2023 року скасований карантин, який був запроваджений з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19. Спалах захворювання розпочався у грудні 2019 року в місті Ухань, КНР, та визнаний ВООЗ пандемією 11 березня 2020 року. В Україні початок поширення COVID-19 було зафіксовано 3 березня 2020 року, коли підтвердився перший випадок хвороби в Чернівецькій області. З 12 березня 2020 року влада України запровадила карантин. Тоді було закрито навчальні й торговельні заклади, крім продуктових магазинів, аптек, автозаправок і банків. Зупинили роботу метрополітенів у Києві, Харкові та Дніпрі, припинили міжміське й міжобласне автомобільне, залізничне та авіасполучення. Карантин продовжували декілька разів з того часу до 2023 року, при цьому вносячи певні зміни та послаблення обмежень. Всесвітня організація охорони здоров'я 5 травня 2023 року скасувала статус пандемії COVID-19. З початку пандемії COVID-19 в Україні зафіксовано понад 5,5 мільйонів випадків захворювання на коронавірусну хворобу, з них понад 112 тисяч летальні.
On July 1, 2023, the quarantine and state of emergency related to the coronavirus pandemic ended in Ukraine.